Доброго вечора! Ви на нашій кухні і ми готуємо оладки. Для оладок нам потрібно яйця, цукор і молоко. В кінці мука. А зараз ми збиваємо яйця та цукор. Добавимо
Розпушувач, так?
розпушувач до муки
Угу.
і беремо ваніль.
Так, ванільний цукор.
Теж в муку. І беремо ложку і все перемішуємо. Беремо молоко і виливаємо сюди.
Все виливай.
Це і все теж сюди. І беремо, перемішуємо. Беремо столову ложку і наливаємо на сковорідку. Наші оладки вже готові. Я їх ласую з варенням. Дуже смачно!